Якщо вас турбують звужені судини, головні болі і є у вас зайвий холестерин, то я рекомендую вам такий комплекс рослинного походження, який допоможе вам налагодити ваші процеси. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Гінкго білоба сприяє покращенню провідності нервових волокон, зміцнює стінки судин. Також гінкго білоба покращує реологічні властивості крові та кровообіг, стимулює обмін речовин, харчування тканини мозку і ефективно забезпечує його клітини киснем. Лецитин – це є гарний гепатопротектор, і також він покращує стан судин, нормалізує ліпідний обмін, не дає жирам відкладатись на стінках судин і допомагає транспортувати поживні речовини та вітаміни у всі тканини і органи. Капісудин знижує проникливість стінок судин, підвищує тонус гладкої мускулатури клітин, що особливо яскраво значить, стимулюють кровообіг у водно-сольовий обмін. І дуже гарним доповненням буде саме свічки Апівітин. Вони мають гарну дію, попереджають артеросклероз, нормалізують функцію кишечника, сприяють виведенню токсинів з організму, а також запобігають розвитку цукрового діабета. Також апівітин попереджає утворення атеросклеротичних бляшок в кровоносних судинах, нормалізують кровоносний тиск. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації, звісно, завжди у мене на каналі.